Ні проїхати, ні пройти. Ця машина біля пішохідного переходу на площі Петефі порушила ПДР, але в цьому випадку буде тільки штраф. Евакуатор тут не викликають.
Це повинно заважати як мінімум прохожим або іншим транспортним засобам, тобто іншим учасникам дорожнього руху. Якщо це безпосередньо заважає їм, і в нас є виклик від пішохода чи від громадянина, який керував транспортним засобом і йому заважає транспортний засіб, який там припаркований, ми приходимо і безпосередньо реагуємо. Ну, здебільшого можна і обійтися і попередженням, але в залежності від ситуації, від самого водія.
Неправильно припаркований автомобіль не евакуюють, якщо водій перебуває на місці. Евакуація буде скасована і в тому випадку, якщо водій з'явився біля машини вже після виклику тягача або навіть в момент евакуації. Якщо ж машину все-таки довелось забрати, її відвезуть на штрафмайданчик. В Ужгороді таких два. Машини сюди привозять не тільки за правопорушення, а й після аварій.
Загалом, по-перше, це залежить від виду правопорушення, тому що якщо це адміністративне правопорушення, то передбачається евакуація автомобіля. У деяких випадках його привозять на арешт-майданчик і залишають там. Цим займається окреме підприємство, яке виставляє рахунок за оплату послуг зберігання та евакуювання.
В Ужгороді більше десятка приватних евакуаторів. Договір про співпрацю у поліції лише з одним. Тягач має відповідати певним технічним вимогам. Любомир Деребак вже більше 10 років займається евакуацією машин за кордоном. В Ужгороді його робота, каже, коштує надто дешево, а деталі кріплення для таких машин дорогі. Його евакуатор, запевняє, один з кращих в області. Може перевезти навіть вантажівку вагою до 4 тонн. Чоловік пояснює, навіть його транспорт не завжди може забрати проблемну машину. Справа це відповідальна, бо ж евакуатор під час транспортування теж може пошкодити авто.
Ну, залежно якої ДТП се стало. Якщо колесо повністю одламане, тоді дуже тяжко, треба спеціальні средства мати, щоб її підняти. Але є такі евакуатори, що можна молекулятором взяти на 4 колеса і туди погрузити. Якщо близько один до одного машина стоїть і збоку неможливо затягнути машину на себе. Треба освободити територію туди, коли можна під'їхати до машини. Такое, що не можна погрузити, якщо машина на паркінгу. Можливо погрузити, але туди можна поламати коробку.
Ми вирішили провести власний експеримент і показати роботу евакуатора на прикладі студійної автівки. Якщо ж ваше авто завантажує евакуатор, найперше перевіряйте надійність кріплення, яке гарантуватиме безпеку машини під час транспортування.
Ну, дивіться, перший ремінь це кріпить на перше колесо сюди.
Розкажіть.
Кидається. Кидається через шину.
Кріпляться вони через колесо, через резину. Ні в якому разі не можна кріпити за диски. Бо є диски титанові, можуть порвати, потім людина буде <clears throat> мати претензії. Кріпиться перше колесо, це переднє, сі тягне до походу машини.
Після евакуації автомобільний квест для водія тільки розпочинається. Поліцейські не залишають жодного попередження, що авто вилучили на штрафмайданчик. Тому водію потрібно самотужки шукати автомобіль, звернувшись на гарячу лінію патрульної поліції. Щотижня за порушення правил дорожнього руху до 5 автівок з ужгородських вулиць забирає евакуатор. Аби забрати машину із штрафмайданчику, водію доведеться розрахуватись за кілька послуг. Перше і найважливіше – тариф на транспортування машин. Для легкових від 720 до 840 гривень, а для авто масою понад 3 тони – 1020 гривень. До цієї суми слід додати оплату за кожен день простою на штрафмайданчику. У перший тиждень зберігання тариф складе 144 гривні за добу, після – 24. Тільки з банківською квитанцією про сплату всіх штрафів вам віддадуть машину. Водії ж виправдовуються, в Ужгороді бракує парковок, тому, аби навести лад у цій сфері, радять чиновникам подбати про розширення стоянок для паркінгу.